Е, Віктор Анатолійович, сьогодні цікавий формат матчу, чотири тайми по тридцять хвилин. Що хотіли перевірити і чи вдалося це зробити?
А, грали то, що, е, щоб у всіх було е, можливість в футбол пограти, да, це без цього ніяк. Е, Була ціль, щоб е, е, дев'яносто мину-, хвилин е, витримувати той темп, що, що воно е, в грі потрібен. Да? Так що зіграли на нуль. Хотілося більшого, але ми всі знаємо, де ми знаходимося, ми на зборах, так що це не така праця, у нас нема вихідних днів. Е, Але завтра це буде наш вихідний день, бо хлопці сьогодні з такою погодою, яка була, да, спекотно, е, буде, буде вихідний день. день. Що, що хотілося побачити, ще раз кажу, що ми хочемо, щоб ми грали по дев'яносто хвилин, не сорок п'ять, не по двадцять. Оце, коли ти граєш в сезоні, треба дев'яносто хвилин витримувати ті, ті, ті навантаження, які е, бувають в ігрі. Е, Хотілося б побачити голи, але буває таке, що на нуль нуль граєш.
Е, В принципі, після цього матчу вже підготовка буде виходити на фінішну пряму, вже тривалий час вона йде. Попередній період, як оцінюєте, все вдалося, що було заплановано?
Ну, хотілося, кожному тренеру хочеться ще краще, щоб було. Да. На жаль, у нас є травмовані. Льоша Сідоров, да, той же Жичиков. Коли таке трапляється, шкода, бо хлопці потім від, відлітають, як то кажуть. Да. Перевіряємо молодь, якщо ви бачите, то у нас останній тайм грала сама молодь, яка в тому році у нас була У дев'ятнадцять. Так що працюємо, рутинна праця, яка спроваджується у, у, на зборах.
Хотів останнє запитати, якраз як оцінюєте м, цих юних футболістів, яких зараз ви залучили до роботи з основною командою, і кілька новачків також з'явилося, адаптуються вони, все добре?
Да, для цього потрібен час. Ми задоволені, які у нас хлопці є молоді, вони прогресують, хочеться, щоб ще краще було, щоб ще швидше. Ну і е, Бережемо тих хлопців, які вже досвідчені, як то кажуть, е, зі своїм віком. Е, Це теж таке, не хочеться, щоб вони десь вилітали. Е, Але ще раз кажу, що хочеться збалансувати е, команду, щоб воно було п'ятнадцять-шістнадцять хлопців, які е, виходили, виходили на той е, е, рівень своєї праці, щоб е, ті е, цілі, які ми ставимо, щоб воно ми досягли.
Мгм. Дякую.